Громадяни, це продовження попереднього відео про бекап мікроконтролера E S P і його флеш-пам'яті. В попередньому відео ми навчилися, як зробити бекап всієї флеш-пам'яті, переконалися, що після цього можна залити в флеш-пам'яті E S P практично будь-що і з того бекапу відновити все, як було. Це, звичайно, корисна штука, але, напевно, більше всього цікавить людей не робити і відновлювати бекапи, а, власне, як прошити в, скажімо, якийсь там E L R S-приймач власну прошивку, бінарник прошивки. Чи це можна зробити? Типу, якщо можна, то як? Почнемо з того, що це, звичайно ж, можна зробити, але для того, щоб це зробити, треба розуміти, що, як я казав в попередньому відео, пам'ять, флеш-пам'ять мікроконтролера — це не є якась така суцільна штука, вона складається з партішенів, які за своєю суттю просто як розділи диску у Windows, якщо ви користуєтеся Windows. І, відповідно, кожен цей партішен має якусь адресу в пам'яті початку і адресу кінця. І для того, щоб запускалося правильно ваша, ваш код, він повинен бути розміщений в потрібному місці пам'яті. Е, як ми, коли ми робили бекап, ми бачили, що адресація починається з нуля, нуль ікс нуль нуль нуль. Відповідно, це найперша адреса, самий початок е, нашої пам'яті. І за цією адресою знаходяться всякі службові штуки, які краще не чіпати. Наступною штукою в пам'яті, яка знаходиться за адресою нуль ікс тисячу, є bootloader. Так, я буду вставляти. Ось за цією адресою знаходиться bootloader. Що таке bootloader? Це завантажувач, програма-завантажувач, по суті, як, не знаю, не як BIOS, але щось таке подібне до BIOS, можна сказати, якщо наводити аналогії з операційною системою Windows і персональним комп'ютером. Тобто це та штука, яка, власне, отримує керування від е, мікроконтролера, коли він тільки запустився, і вона вже знає, куди далі передати це керування, далі що запускати, який код. Е, без цього бутлоадера працювати нічого не буде, і переважно в E S P тридцять два бутлоадер знаходиться за цією адресою, відповідно, тоді вбудований в мікросхему якийсь такий апаратний бутлоадер знає, що передати керування потрібно сюди, і далі все буде працювати. Після бутлоадера за наступною адресою, я це мушу витерти, За адресою нуль ікс вісім тисяч знаходиться partition table, тобто власна таблиця розділів. Так, невеличкий ліричний відступ. Оця штука — це адреси в шістнадцятковому форматі. Е, я там робив якийсь відосик, в якому я приблизно пояснював, що це таке. Якщо воно вам допоможе, то, в принципі, подивитися можете, воно не зашкодить. Якщо треба детальніше розказати про там двійкову, шістнадцяткову, можливо, якусь там вісімкову чи трійкову систему числення, то напишіть в коментарях, я колись це викладав в університеті, можу розказати в двох словах. Е, вам, в принципі, потрібно знати просто ці циферки і писати їх в консоль. Так, тепер повертаємося до partition table. Partition table – це, власне, таблиця цих розділів. Е, це таке місце пам'яті, де фактично розписано, за якими адресами знаходиться програмне забезпечення, за якими адресами знаходиться пам'ять для O T A, тобто оновлення через Wi-Fi і всякі інші штуки. Тобто, маючи цю таблицю, ви розумієте структуру тих ваших розділів в мікроконтролері. І, відповідно, після оцієї адреси нуль ікс дев'ять тисяч вже знаходяться, власне, самі партішени, е, всякі інші дані, які ви можете використовувати, в принципі, за влас-, на власний розсуд. Так, подивимося тепер, що в нас тут є. Я зробив ось прошивочку, бекап прошивочки минулого разу. Це фактично те саме, я просто зробив копію, тому що люблю перестраховуватися. І у Linux, і в macOS можна зробити, е, дамп цієї прошивки і потім дістати з неї, м, таблицю партішенів. Чи це можна зробити так само в Windows? Я підозрюю, що всі сучасні Windows мають оцю систему W S L, е, Linux Subsystem, тобто це має бути так само можливо. Але я не пробував, бо наразі знов-таки комп'ютера з Windows немає. Е, отже, нам потрібна оця прошивочка, тобто це цей дамп повний. І ми вставляємо просто отаку команду D D if дорівнює шлях до нашого файлу прошивки, of дорівнює partition table bin, тут він в мене вже є, бо я це вже команду раз виконував, B S дорівнює один, skip дорівнює тридцять дві тисячі сімсот шістдесят вісім і count дорівнює чотири тисячі дев'яносто шість. Що це таке? Дуже тяжко, напевно, зрозуміти буде, але почнемо з того, що команда D D це команда, е, Data Duplication, по-моєму, називається ця команда. Вона робить просто копію даних. Е, якщо ви робили колись на macOS або на якомусь Linux завантажувальний C D для установки Вінди, то там так само використовується часто ця команда D D. Е, далі if – це вхідний аргумент, тобто ми кажемо if дорівнює firmware back underscore bin, то це означає, якщо є оцей файлик, бери його.
Off, відповідно, вихідний аргумент. Тобто все, що ми будемо робити, скопіювати цей вхідний файл і копіювати ми його будемо от сюди. Що саме будемо копіювати? Кажуть наступних три параметри. Перший параметр B S – це block size, тобто розмір блока, який ми будемо копіювати. Він встановлений в один. один означає один байт, тобто це буде побайтне копіювання. І, відповідно, ми будемо просто по одному елементарному кусочку інформації брати з нашого дампу прошивки і класти його в partition table. Далі skip – це кількість байт, які ми повинні пропустити. Skip означає пропустити. Е, оця штука це в десятковій системі числення, і вона означає акурат нуль ікс вісім три нуль у е, шістнадцятковій системі числення. Тобто, по суті, ми знаємо, що наш partition table починається з нуль ікс вісім три нуль, і це те саме, що тридцять дві тисячі сімсот шістдесят, сімсот шістдесят вісім в десятковій системі. От так, це в десятковій, а це в hex. От. Тобто це, по суті, те саме. І остання штука count, відповідно, так само в десятковій системі, це кількість байт, які ми повинні скопіювати. Кількість байт, які ми повинні скопіювати, це чотири тисячі дев'яносто шість байт. Відповідно, ми напишемо тут чотири тисячі дев'яносто шість dec дорівнює один, нуль ікс один нуль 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 hex. Тобто тисяча hex, і, як ми пам'ятаємо, bootloader у нас знаходиться від нуль ікс вісім нуль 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 до нуль ікс дев'ять нуль нуль нуль. Тобто розмір bootloader, е, тьфу, розмір partition table, бо це тут partition table знаходиться, bootloader перед ним. Тобто розмір partition table це якраз оцих е, чотири тисячі байт. Все, після того, як ми це зробили, ми тиснемо Enter, воно пише прочитано, записано, бла-бла-бла, і ми отримуємо оцей partition table bin файлик, який тут у мене вже був. Але тим не менш, якщо б його не було, він би створився. Далі нам потрібна якась штука, щоб цей partition table можна було розібрати і проаналізувати. Е, насправді, напевно, існує багато різних штук. Я просто нагуглив якусь утиліту, яка називається Gen E S P тридцять два.
Е, отримати її можна отак. Це команда wget, яка скачує цю програмку. Відповідно, ось є шлях до неї, де вона лежить в інтернеті. Можете відкрити це посилання, в принципі, в браузері. Ось це, і викачати її. Вона написана на Python. У мене вона вже є, тому я її скачувати зараз повторно не буду. Е, посилання знов-таки додам в коментарі, якщо комусь потрібно, зможете собі викачати. Я підозрюю, що аналогічно вона мала би працювати і під Windows. Можливо, під Windows вам не треба робити wget, можете просто скачати. Ну і, відповідно, потрібен Python, чи так, чи інакше, бо програма на Python. Коли ви це зробили, то ви запускаєте приблизно отаку команду. Python три, у мене, можливо, може бути Python, залежно як у вас встановлено Python, ім'я цієї програми, е, параметр verify і ім'я нашого, власне, partition table, тицяємо Enter і бачимо наступну штуку. Parsing binary partition input, і у нас написано, що це є E S P I D F Partition Table. E S P I D F – це, власне, фреймворк для розробки під E S P. І тут воно трохи погано поформатовано, але у нас є name partition, тип partition, підтип, зміщення, розмір і якісь флаги. Відповідно, ми бачимо name N V S, O T A data, app нуль, app один, S P I F S S і core dump. Відповідно, тип N V S data, підтип N V S, O T A data, підтип O T A, app один і app нуль це тип app, S P I F S S це тип data, відповідно, підтип S P I F S S. Оця фігня, я не знаю, що це, тому навіть про неї розказувати не буду. Е, що таке N V S? Перший кусочок — це Non-Volatile Storage, так званий. Тут зберігається, наприклад, якісь налаштування пристрою, зберігаються паролі до Wi-Fi і всякі такі штуки. Тобто якісь non-volatile, тобто персистентні постійні дані. Далі O T A Data — це штука, яка дозволяє вам оновлювати прошивку через O T A, тобто через Wi-Fi. Цей кусок, як ми бачимо, у нас є app нуль і app один, які так само мають субтип O T A. І це означає, що фактично оцих дві штуки можна взаємозамінно е, завантажувати, і, власне, цей O T A Data е, шматочок каже, який з них буде завантажуватися. Тобто, коли ви завантажуєте прошивку через, наприклад, на ваш приймач через Wi-Fi, то у вас працює app нуль, скажімо, а завантажити прошивку ви в app один. Відповідно, коли потім перезапускається мікроконтролер, він починає працювати вже з app один. Якщо ви оновлюєте знову, то воно типу чергується. Тобто, по суті, це є два місця, де знаходяться два паралельних е, області даних. І S P I F S S – це файлова система S P I.
Тобто, як ми, напевно, знаємо, в E S P тридцять два є можливість працювати з флеш-пам'яттю, тобто зберігати якісь там файли. В ExpressLRS знов-таки той самий веб-інтерфейс зберігається. Він, відповідно, лежить в цьому S P I F S S, і ви можете використовувати різного роду файлові менеджери для того, щоб працювати, типу, з цією файловою системою. І, відповідно, core dump, знов таки, я не знаю, що це таке, але виглядає з назви, що це, типу, якісь debug штуки, тобто дамп пам'яті ядра, можливо, коли щось там крешиться, то воно туди зберігає. От щось таке. Ну, просто можна загуглити, ніколи не користувався, не знаю. Ну, відповідно, тут ми бачимо розміри наших файлів, і як я показував раніше, от у нас є тисяча дев'ятсот двадцять кілобайт. Це якраз розмір тої прошивки мафії, яку ми тут десь скачували. Так, тепер ми все-таки спробуємо підключити наш приймач. Почекаємо, поки воно завантажиться в якийсь Wi-Fi режим. І тоді подивимося, чи можемо ми прошити мафію, чи не можемо. Так, отже, запустився наш е, приймач. Ми зайшли в веб-інтерфейс ExpressLRS. Як ми бачимо, тут мій ExpressLRS. Е, все, типу, як було, бо я вернув з бекапу. Тепер, що нам треба зробити? Нам потрібно прошити нашу прошивку. Я знов-таки зроблю L S і побачимо, що в нас тут є десь. Так, цей барвінок нам не потрібний. D, T T Go, version V два, бла-бла-бла. Оце, відповідно, та штука, яку ми згенерили в попередньому відео і пробували прошити безуспішно. Ну, давайте тепер спробуємо її прошити знову. Для цього я спробую взяти ось таку команду, щоб багато не тайпати. Ось вона, E S P Tool, порт, відповідно, це порт нашої E S P-шки. Baud rate ви виставляєте, який хочете, в принципі, можна і більший, але з цим в мене стабільно працює. Write flash саме себе пояснює, записати пам'ять. І нуль ікс десять тисяч. Це, відповідно, якщо подивитися тут, нуль ікс десять тисяч, тобто початок адреси, куди ми будемо писати. І писати ми будемо в app нуль. І далі, відповідно, оце от ім'я файла. Тицяємо Enter, чекаємо.
Поки воно тут пише. Поки воно тут пише, це займе там буквально хвилинку часу, як ви бачите. Я пропоную написати якийсь коментар в підтримку каналу, поставити лайк, підписатися, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Всі ці штуки, які просять зробити блогери на кожному YouTube каналі, буду тепер просити вас зробити і я. Але крім цього всього іншого, я попрошу ще, крім, власне, дивитися відео, попробувати чимось погратися самостійно, тому що насправді ця штука з одного боку дуже цікава, з іншого боку, навіть якщо ви себе позиціонуєте просто як F P V-пілот, то я би так сказав, літання — це там рівень нуль, далі паяння, збірка рівень два, якісь там піди, фільтри, бла-бла-бла, рівень три, а власне от програмування мікроконтролерів е, і спішок, S T M, копання в коді ExpressLRS і в коді Betaflight, там, чи iNava, чи чим ви там користуєтесь, це типу ще наступний рівень, і в принципі він так само цікавий, так само корисний. І я б сказав, що це є так само частина дисципліни F P V як такої. Так, тим часом ми тут бачимо, що воно записалося, пише hard resetting. Я бачу, що в мене блимає зелений вогник, що все окей. Тепер треба просто дочекатися, поки воно перейде в режим Wi-Fi. От, тим часом я відкрию знову цю сторінку. І отже, ми бачимо тут знов-таки наш D I Y T T Go V два і прошивка у нас зараз стоїть Mafia L R S один два три. До речі, вийшла вже нова версія один два чотири. Хто користується мафією, рекомендую, можете подивитися, оновитися. От, але в принципі, ось воно все працює. І таким чином ви можете довільний бінарник залити, якщо знаєте куди, і оновлювати прошивку вашого ExpressLRS приймача без Wi-Fi абсолютно. Аналогічним чином ви, в принципі, можете і дістати дані з цього приймача, якщо ви знаєте початкову адресу, відповідно, ви вже знаєте, вам залишається знати тільки кінцеву адресу. Отже, давайте спробуємо зробити ще одну бонусну штуку. Тут у нас є зашита мафія, і я спробую зробити апдейт. У мене тут десь є мій звичайний T T Go V два. Тобто я прошиваю його через Wi-Fi. І, в принципі, мафія у нас була зашита на O T A нуль, то app нуль розділ. Відповідно, це мало би записати на partition app один. Чекаємо, поки воно запишеться. Перезапускається приймач. І що я хочу зробити тепер? Я спробую просто, напевно, зайти Для наглядності ще раз подивимося таблицю розділів. І відповідно нам треба partition один і partition нуль. Почнемо з partition нуль. Ось ми читаємо з десять тисяч, тому що тут десять тисяч. І оце це розмір блоку, який ми читаємо. Натиснемо Enter. Окей, і тепер нам треба partition один. Ось він, app один, backup bin, і ми починаємо з один F. Так само, як отут, і розмір блоку той самий. Знов таки чекаємо деякий час. Так, прошився і цей, і відповідно ми тепер маємо app нуль ось тут, і app один ось тут. І спробуємо зайти в нашу E L R S інфо утиліту і вибрати app нуль. Ми бачимо, що це прошивка з T T G O V два і версія Mafia, яку ми, власне, прошивали. Mafia один два три є U I D, тобто binding фраза. Все класно. Тепер ми оновлюємо сторінку, вибираємо Backup один. І ми бачимо, що це D I Y T T G O V два, версія E L R S невідома. І U I D, як ми бачимо, інший. Спробуємо ще раз. App нуль. Бачите, тут воно міняється. Тобто, фактично, коли ми прошиваємо нову, е, прошивку, стара залишається в іншому слоті, і якщо комусь цікаво, ви можете дістати не тільки поточну прошивку з приймача, але і попередню. Може, комусь буде цікаво провести такий, е, невеличкий експеримент і якесь дослідження. Я знаю, що люди мають багато різних приймачів, отриманих, скажімо так, з трофейних дронів. Можливо, там можна цікавого чогось дізнатися про попереднього власника. Так, але це вже інша історія, тому на цьому все. Дякую за увагу.